Які можливості до вас поспішають? Ну, ви знаєте, можливості щодо чоловіка, щодо кохання, до якого вас тягне чоловіка, якого ви не можете забути, і які ж можливості до вас чекають. Можливості все закінчити, бо серце розбите, <laughs> бо страждати ви вже не хочете. Такі цікаві можливості. Ну, і він наразі не поспішає до вас проявлятися, але щось він хоче. Щось він хоче, ну, навіть не щось, а когось. <laughs> Ну, але, чесно кажучи, тут уся тягомотина, яка була, якщо в минулому вже було так, що нічого нікуди не рухалось, він особо не проявляв себе, якийсь такий страдалець, щось хоче вроді зробити, але не робить. Ну, кохання в нього є до вас, ну, кохає. Але ніяк він не може оприділитися, розумієте? Ніяк не може обрати. Ну от ніяк. Треба вам такий чоловік, пишіть. Якщо треба, приймайте. Якщо не треба, не приймайте.